Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, ліхтарі світять. Мінус 7 показує мій телефон. Дружина навіть не знає скільки. Отак, не дуже холодно, Максик звик вже. І, ну, гарний суботній вечір. Субота закінчується. Дівчатка пішли до АТБ в магазин, до магазину, а ми з Максиком на вулиці, нас не взяли. Багато людей з собачками гуляють, та і так гуляють. Суботній вечір, погода гарна. Як день пройшов, навіть не скажу, тривога зараз або відбій. Щось гуділо. Воно завжди гудить. А так, а і далекі вибухи. Дівчатка на горки катались. Да, Максик, щось ти? Що, почув? Ну, щось, кажуть, та щось бухає, бухає, ну таке. Далеченько, будемо сподіватися, що все мимо, да, Максику? Що ти? Купили вже дівчатка собі щось солоденького до чаю на вечерю. Ми з Максиком вже навіть нагуляли. Все. Усім тихого, спокійного вечора. Бачите, люди на шкільному подвір'ї гуляють, незважаючи ні на що, ні на мороз. Ну такий, мінус 7 то не дуже мороз, але ладно. Тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі, пока.